Всім доброго дня! З вами на каналі Смачна Кухня. І так, сьогодні з вами ми будемо готувати огірочки. Огірочки дуже смачненькі, нас дуже ми їх любимо. Називаються мариновані огірки з кменом. Ось як зараз почався сезон огірків, ми будемо їх сьогодні закручувати. Спочатку ми будемо робити маринад на 1 літру води. Ми вливаємо в остаю літр води, ми додаємо 250 грамів оцту, 200 грамів цукру, Дали. і тепер ми маємо півтора столової ложки ось тут солі. Ми це все всипаємо, перемішуємо. І ставимо на вогонь, щоб маринад закипів. Коли маринад закипить, ми його поставимо, щоб він трошки остигнув, і тоді будемо заливати огір. Все, закриваємо кришкою і ставимо нехай закипить. Ставили маринад варити, а зараз ми будемо готувати баночки. Банки ми помили, розстерилізували. І зараз ми злиємо воду, підсушимо їх. Чи банки вже готові. Ми їх простерилізували, вони нам стекли і ми будемо зараз накладати е, що наклад? огірки. І ми зараз будемо накладати огірки. Спочатку ми будемо накладати лавровий лист. На дно літрової банки ми кладемо один листочок лаврового листка, 5-6 горошинок духмяного перцю. Наклали. Тепер ми маємо накласти чесник чесничок, я його розрізаю. Такими кусочками і будемо також класти на низ банки. Ось будемо класти по три кусочки цього чесночку. Тепер ми ще всипаємо одну чайну ложку кмену. Ось такі рівномірні. Ложечки кмину всипаємо ось наклали ми всі спеції в банки. Тепер будемо класти огірочки. Огірочки я маю такі не дуже сильно великі і не дуже такі маленькі. І будемо накладати щільно в банки огірки, щоб їх більше влізлося ми зварили маринад. Маринад потрібно, щоб він трошки остих, був такий плітненький, і тепер ми заливаємо огірочки. Ось ця порція маринаду, що ми зробили, вийшлося в нас, що ми залили огірки 2,5 літри. Виходить на 2,5 літри огірків. Ми закриваємо їх і будемо ставити стерилізувати. Стерилізуємо 15-20 хвилин. Пробуйте! Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім до нових зустрічей.